Для чого нам планувати? Поки у нас немає цього розуміння, для чого більшого, ми це робити просто апріорі не будемо. Однозначно. Поэтому, який я бачу сенс в плануванні? Для того, щоб, якщо в мене є розуміння, хто я, куди я йду і заради чого я йду, планування мені просто необхідне. Є декілька способів планування. Є більш жорстке, наприклад, за тиждень мені треба прочитати книгу. От, значить, я прочитала 20 сторінок в день, от це моє чітко. Я должна прочитати во що би то ни стало. Но не завжди так виходить. Тому для себе я трошечки другий маневр взяла. Да, я знаю, що мені за тиждень потрібно прочитати книгу, вона мені важлива, але я роблю від натхнення. Тобто я сіла і в якийсь день в потокі я її прочитала.